Доброго дня всім! Сьогодні на полі працюємо. Хочу вам скинути невеликий такий обзор полуниці, як вона в нас вже потрошку починає спіти. На фоні трошки заважає нам генератор, поливається кукурузка. Отже, дивіться, перший сорт вам показую, це Клері. Так, ось наша полуниця Клері. Це ягода перша, яка приморозком двадцятого квітня, пам'ятаєте, на відео я на каналі закидала, де ми підпалювали, щоб воно трошки спасло нашу полуницю. Отже, дивіться, це побита приморозочком, вона вже починає потроху спіти. Ось буде через декілька днів. Це однорічка. Так, ідемо далі. Місцями спіє. Ось також трошки покручена, її побив приморозочок, але нічого, слава Богу, і за таку. Так, дивіться далі. Це у нас довгоносик, це у нас бур'янці, це у нас вже спіла ягодка. Дуже смачна. Ми вже зривали, діти їли. І ось у нас Клері. Так, це однорічка. Далі вам показую вам двохрічку Клері. Вона ще не спіє, але, ну, звісно, краще за однорічку. Біленькі ягоди. Це ті, що приморозком не вибило. В принципі, непогано. Але ще, ще спіло, як такої, ще немає. Будемо чекати. Зараз далі показую вам кабрілу. На відео показую вам кабрілу. Це ми взяли сто кущиків на пробу, ремонтантну. Дивіться, також ягодка побита приморозком, але трошки є. Ось вона вже місцями потроху почала спіти. Ну, будемо дивитися, якщо сподобається, то я думаю, що ми собі саджанці зробимо і попробуємо розвести, щоб працювати з ремонтантною полуницею. Так, в наступному відео зараз буду вам показувати брілу. Ось показую вам брілу. Це, мабуть, мій фаворит. Це однорічка. Дивіться, вже починає місцями спіть. Ну, ця така, що побита трошки морозом, але нічого. Так, ось. Ось ягодка. В принципі, отак місцями вона, вона співає, але ну, бріла є бріла, я вам так скажу. Вона дуже смачна. Запах в неї такий ароматний. Я, мабуть, спочатку думала, що вона пахне ваніліном, ванількою такою, але насправді, коли вона вже починає масово спіти, вона просто пахне персиком. Далі показую вам Азію. Азія також однорічка. В минулому році ми її садили. Ось так.
Скоро буде вже масова ягода. Ну, місцями вона трошки спіє. Отак. Показую вам брілу трьохрічку. Це ми залишили на третій рік, подивитися, як вона буде себе поводити. В принципі, в принципі, непогано. Ягодок нав'язалося, але ще вони не наливаються. Ну, тому, в принципі, я думаю, що можна на третій рік сміливо залишати брілу. Так ми і зробимо з останнім брілу двохрічку. Ягодки вже позав'язувала, ще цвіте. Ось, починає вже потрошку червоніти. Ну, бріла є бріла, я вам так скажу. Мабуть, на наступний рік, ну на цей рік будемо розсаджувати майже всю брілу. Ну, оце пройшлася по однорічці, назбирала трошки, дітям буде поласувати. Тут у нас бріла, там у нас Азія. Зараз піду ще клері трошки доберу. Так що так, початок є.